Вітаю вас, друзі. Єрмак зник так, ніби його і не було раніше без нього просто нікуди, а тепер про нього фактично ні пари з вуст. Зеленський у Лондоні помирився з Валерієм Залужним. Вибори можуть президентські відбутися. Буквально в один тур, а всю владу очищують прямому цього сенсі цього слова від людей Єрмака. Яким чином пов'язані всі ці факти? спробуємо це все з'єднати в одне ціле зараз. Буквально за секунду. А ви у коментарях напишіть мені, хто ви звідки мені важливо, і скільки вам років важливо знати хто аудиторія? Ну і так само напишіть за кого ви проголосували б на президентських виборах, якби вони відбувалися саме в один тур. Добре, поїхали тепер. Дивіться, де єрмак. З'явилися політичні чутки, нібито Зеленський дійсно з ним посварився, але за старою ще не тільки політичною дружбою він дав йому виїхати. Це тільки чутки ще раз, а при чому не просто дав його виїхати, а фактично, в той момент, коли президент України виїздив у своє відрядження в Ірландію, Єрмака таким чином вивезли за кордон, де він зараз перебуває, ніхто не розуміє, тому що пам'ятаємо його заяву про те, що він готовий приєднатися Натися до лав зсу, але поки що в жодному підрозділі, в жодному батальйоні і в жодній бригаді єрмака ніхто не бачив. Простив його слід. Немає де єрмак. Якщо хтось з військових знає і дивиться, будь ласка, напишіть єрмак у нашому полку зі зброєю в руках, або єрмак в тренувальному центрі вчиться керувати безпілотниками, або можливо вчиться штурмувати російські позиції. Ніде його немає. Більше того, готується звільнення людей, які були пов'язані з колишнім головою Офіса президента. Перший це це хто про Олексія Кулеба. Ми вже чули. Це не той Дмитро Кулеба, який колишній міністр закордонних справ і зараз готовий взяти повістку в руки, якщо йому її дадуть, і навіть готовий піти воювати. Ні, це Олексій Кулеба, і це ще одна людина від Єрмака. Це Руслан Магамєдов, це голова національної комісії з цінних паперів і фондового. Ринку, і окрім того, можуть звільнити голів обласних адміністрацій, які прямо так само асоціювали з Єрмаком, наприклад, в Полтаві і в Одесі. Отже, цей мужчина, якого ви бачите на екрані, Руслан Магамедов з 21-го року очолює національну комісію з цінних паперів і фондового ринку. Це такий регуляторний орган, який має вплив на фондовий ринок і фінансові інструменти. Потім до призначення він був позаштатним радником Єрмака. Розуміло, що е, це відповідно породжує підозри. В 25-му році проти нього і самої комісії з боку депутатів міжнародних інституцій з'явилися претензії, мовляв, провалили е, реакції на схеми обходу валютних обмежень. І журналісти закидали йому фіктивні відрядження за кордон під час війни, ніби він їздив на конференції, яких насправді не існувало. І щоб через це багато хто взагалі. Е, Багато хто ставить під сумнів його незалежність і ставлення до державних інтересів. Зрозуміло. Так хто замість Єрмака виникає питання вже ну майже тиждень або можливо навіть більше тижня офіс працює собі президента без ніякого очільника і поки нічого не зупинилося, нічого не зламалося. Потрібен там очільник офіса президента чи не потрібен, не зрозуміло. Взагалі, посада очільника Офіса президента це по великому рахунку канцелярська посада, умовно кажучи, щоб все апарат президента працював. У нас зараз приймається так, ніби очільник офісу президента, це віце-президент. Знаєте, як типу Джей Дівенцу Дональда Трампа таким чином у нас Андрій Єрмак був у президента України, але насправді воно не так. Офіс президента це канцелярист, який організовує канцелярську роботу. І от зараз всі ті чотири претенденти, які є на цю посаду, це Павло Паліса, це Денис Шмигаль, нинішній міністр оборони, це Михайло Федоров і це е, Кирило Буданов, голова української розвідки. Нікому з них. По посада умовно кажучи, очільника президентської канцелярії по факту, це очільник президентської канцелярії. Воно нафіг не треба, міністр. Цифрової трансформації Федору, він взагалі в нього позитивний імідж. Він перший віце-прем'єр. Він провів дуже круті цифрові реформи. На що йому заходити в те місце, яке було максимально огиджене, асквірньонне. Е таке, що там просто потрібно запускати батюшку кадилою. те саме до Буданова. Буданов, якого обожнює вся країна, який проводив блискавичні спецоперації на території Криму, на території е Росії в глибині російської території і раптом заходити туди, де просто вибачте. Гиджину, де лежить купа лайна після Єрмака і вступити в це лайно і повністю зіпсувати собі репетацію. Нащо йому це треба? Те саме стосується Денишесмигаля. Він собі працює спокійно в міністерстві оборони, а тут і ти для них це все на пониження. Але виникає питання, кого ж поставити? І сьогодні я, чесно кажучи, подивився на те, як виглядав приїзд президента Зеленського в Лондон для того, аби провести переговори з іншими європейськими лідерами. І прямо спускаючися з е, трапу літака, я звернув увагу, як вони вітаються. Подивіться, з Валерієм Залужним. Раніше вони навіть в очі одне одному не дивилися, а зараз от мені здалося так, ніби вони помирилися. Ще раз зверніть увагу на це, як воно відбувається, так? А, і всі ж прекрасно знають, що одним з головних чинників такої сварки Офісу президента з Валерієм Залужним, колишнім головнокомандувачем, був саме Андрій Єрмак. Немає Єрмака, немає е, свари з Залужним. І теоретично, якраз таки, захід може вимагати того, аби і Валерій Залужний став очільником офісу президента. Логіка в цьому дуже проста. Спочатку залужний заводиться на банку в президентський офіс, як людина, яка має повністю освятити своєю аурою енергетикою, репутацією це місце, і вже у людей він буде асоціюватися як з офісом президента людина, яка от вже сидить на банковій, і потім, коли будуть проведені вибори, а ми вже знаємо, що західні партнери вимагають того, аби вибори були проведені за 60 днів. Вибори за 60 днів це теоретично можуть бути проведені президентські вибори в один тур, як воно де-факто сталося в 2014 році. І умовно кажучи, вже в президентському офісі сидить Валерій Залужний. Вас сідає, і фактично вже люди сприймають позитивні трансформації в Офіса президента президента за рахунок того, що ці трансформації відбулися саме з приходом Валерія Залужного. А значить, давайте всі проголосуємо за Валерія Залужного. Може це бути політехнологічним ходом, може бути політехнологічним ходом. Тому, будь ласка, пишіть чи проголосували б ви за таку авантюру, і пишіть через за кого би проголосували на виборах президента, якби вони відбувалися в один тур. Далі дивіться про що ще говорять зараз у засобах масової інформації світової. Що вибори можуть відбутися, ви ж розумієте, тільки за однією умови, якщо буде перемир'я будь-яке перемир'я, але як в Європі і в Сполучених Штатах перемир'я сприймають абсолютно по різному в сполучених штатах на перемир'я дивляться дуже просто: от видання політико написало статтю, в якій чітко розповідає, що адміністрація Дональда Трампа е просто хоче, аби Україна елементарно вивела війська з Донбасу. Виведені війська з Донбасу означає перемир'я, означає те, що бойові дії закінчилися, те і все. І чого запарюватися? Ну, шановні, вибачте, це так просто, В мені цікаво, чи просто так торгує Америка своїми територіями. Ну, давайте, нехай Америка просто віддасть Росії територію Аляски. Ну, чого там або якийсь не знаю, де там в Майамі живе багато росіян на брайтон Біч. Ну віддайте брайтон Біч росіянам. Просто віддайте їм. Ну вивезти війська. Ну віддайте, перепишіть, як баба переписувала хату на кота. Перепишіть Майамі на Російську Федерацію. Нехай це буде там взагалі там вже багато російськомовних людей. Ну от, нехай там відбудеться за защита рускоязичного населення. В чому проблема? Нема нічого складного в цьому, але ні. І от, якраз таке територіальне питання, як пише політика, воно загнало переговорний процес у глухий кут. Вони зараз знаходяться там. А Трамп незадоволений з Зеленським. І от американці налаштовані, мовляв, віддайте території і продовжують думати, просто як примусити українську сторону це зробити. Україна просто має піти з Донбасу, так чи інакше. Це прямо один з європейських чиновників. Цитую одного з представників американської адміністрації. Хоча є тривожні сигнали в цьому напрямку. Звичайно, добровільно Україна не води, не буде виводити війська з Донбасу, але росіянці там продовжують тиснути. І з'явилося повідомлення у понеділок ввечері деяких засобів масової інформації про те, що українські війська, збройні сили збройними силами були виведені з позицій під Пакровськом і під Мирноградом. Для чого? Для того аби уникнути оточення, і повідомляється, що українські підрозділи перемістилися більш вигідні позиції. Щоб запобігти потенційному оточенню і вирівняти лінію фронту, і наголошується, що ця операція вона відбулася деякий час тому і готувалася вона доволі заздалегідь. Але по факту, ось бачите, по метру, по метру, по метру, по метру. Але збройні сили України вони можуть відійти з Покровська і фактично, ну Росія сама. Займе ті території, які вона хоче, і переговорна позиція вже буде такою. Ну мовляв, Росія має те, що вона має. Не знаю, чи є в цьому якийсь стратегічний політтехнологічний геополітичний задум, але факт залишається фактом. Росіяни продовжують тиснути подекуди для того, аби захищатися і уникати людських втрат збройні сили України, вимушені рухатися назад. І подальша доля війни в Україні, подальші умови, на яких Україна буде вступати в переговорний процес з Росією або не буде вступати, на яких умовах буде встановлене перемир'я або навпаки, відбувалося в понеділок в Лондоні під час переговорів цієї, вже не знаю, як її правильно назвати нормандської чи не нормандської четвірки. Але зустрічі європейських британського лідера з президентом Зеленським Мерц, Кір Стармер, Макрон і Зеленський. Де вони намагалися, я так розумію, розібратися? Чи зможуть вони без Америки? А Америка, якщо дійсно Україна повністю відмовиться від їхніх мирних пропозицій, вийде з процесу регулювання і вийде з будь-якої процесу допомоги Україні в війні е проти Росії. Хоча в принципі Америка і так вже не сильно з 25-го року, після приходу Дональда Трампа, допомагає. Але оці четверо вони сиділи і радилися між собою. Вистачить у них грошей. Вистачить у них сил, вистачить у них зброї, вистачить у них резервів і запасів для того, аби допомогти Україні захищатися і оборонятися, або закінчити принаймні війну на тих умовах, на яких було, увага вигідніше Європі. І ще раз я вкотре вам скажу: інтереси Європи це не завжди інтереси України дуже часто вони збігаються. Але подекуди інтереси Європи України не обходяться, і ми, звичайні українці, повинні це розуміти і, перш за все, думати про свої власні інтереси, думати своєю головою, а не головою Макрона, Стармера і Мерца, тому що вони переживають за те, аби на них Росія не напала, і вони переживають за те, аби над їхніми громадянами не літали дрони, аби їхнім громадянам не довелося вдягати військову форму і сідати за штурвали танків і за джойстики а, дронів. Які будуть збивати, знищувати російських солдатів вже на території європейських країн. Вони, перш за все, про це думають, а не про життя українських військовослужбовців. Ми повинні дуже добре це знати і оцінювати. І от вони намагалися для себе розібратися. Є і нібито ну будуть вирішувати вирішують вони там, буде війна продовжуватись чи не буде продовжуватися війна? кажуть, що нібито вже у них в цьому питанні мирного врядування. В Європі і в Україні є сильні карти. Що це за сильні карти, я не знаю. Можливо, вони натякають на те, що між собою домовилися, що варто ще погратися у вайнушку і спробувати більше натиснути на Путіна. Мовляв, це якимось чином, Мовляв, це можна ще Путіна дотиснути. І видання більд написало статтю дуже цікаво, аналізуючи російську економіку, який каже, що. У Путіна є ще ресурсів на 18 в місяці введення війни грошей у нього вистачає. Хоча додаткові санкції могли б теоретично і скоротити цей термін, як заявив експерт з російської зовнішньої політики Берлінського центру Карнегі Олександр Галабуїв, але 18 місяців це рідні мої півтора року війни. Чи готові ми, українці, ще півтора року вести війну? Тому що. Для нас це не про гроші, і для нас це не про зброю. А для нас це про людські життя, про людські долі, і про умови, в яких перебувають наші солдати на передовій, і про умови, в яких сидять люди в тилу, без світла і без тепла. І тут же ви ж якраз таки дуже почали нас залякувати, представники президента, нібито росіяни, російські спецслужби готують акції протесту за мир. І проти війни, нібито це буде спецоперація ФСБ а в тилових територіях. Так, от, е люди, які сидять без тепла і без світла, тривалий час їхні діти, чоловіки гинуть на фронті, сидять у полоні, е які зараз у них думки виникнуть в голові, коли вони зрозуміють, що війна на півтора роки продовжується, не знаю. Пишіть, будь ласка, те, що ви думаєте у коментарях, будь ласка, підписуйтеся на цей YouTube канал. Я вам буду дуже вдячний за це і поставте лайк даному відео. До зустрічі.